Позивний мій Констаха.
Позивний в мене малий.
Позивний студент.
Новим хлопцям я би сказав, щоб навчалися.
Приходьте, навчимо. Не буде такого, що сразу відправимо в бой.
Інші думають, що якщо вони їх забирає ТЦК, і вони думають, все, одразу на м'ясо кинуть. Ні.
Розкажемо все, що самі вміємо, покажемо, все доступно.
Хлопці в 93-ю йдемо. В перший батальйон командування, тому що
Все есть у нас: вооружение, экипировка, достойные медики, достойный коллектив.
класно воюють, тримаються, продвигаються.
Вас навчають, проходите злагодження, і потім вже буду працювати з вами вже на фронті.
У нас класне командування, у нас класно все робиться. Тому в 93-й однозначно.
Единственное, что просто война.